двадцять третього серпня біля міського палацу культури імені Тараса Шевченка відбулися урочистості з нагоди відзначення Дня Державного прапора України та тридцять третьої річниці Незалежності України. У святковому заході взяли участь представники міської влади, Коростенської районної військової адміністрації, народний депутат України Володимир Арешонков, представники різних структур міста, військові та родини загиблих захисників. Зустріч розпочалася з покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, адже саме Великий Кобзар вважається хранителем духу українського народу.
Непростий шлях ми пройшли за тридцять три роки існування незалежної нашої України. На цьому шляху були і перемоги, на жаль, були і поразки. І саме страшне, що якраз в цей період у нас іде страшна війна, вона вражає наш патріотизм, наша робота волонтерів, наше бажання всіх людей все віддати для перемоги, для фронту, для наших воїнів. На всіх направлених діяльності нашої територіальної громади ми це відчуваємо. Я вас всіх щиро вітаю з святом Державного прапора України, з Днем Незалежності України. Я зичу всім вам доброго здоров'я, натхнення. Я, як і всі ви, бажаю, щоб був мир, щоб була перемога. Я в це вірю, так само, як і ви. Слава Україні!
На урочистому зібранні в першу чергу згадали тих, хто поклав своє життя за Україну. Особлива шана героям та доземний уклін рідним та близьким. До церемонії вручення нагород та відзнак родинам загиблих військових запросили міського голову Володимира Москаленка та начальника Коростенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олега Пучина. В рамках заходу рідним загиблих героїв були вручені ордени за мужність третього ступеня, також родичі полеглих захисників отримали відзнаки Коростенської міської територіальної громади за мужність та відвагу. Усіх полеглих героїв згадали хвилиною мовчання.
Я розумію, що любі слова, які сьогодні ми можемо говорити, вони не вгамують біль, сум, який в ваших душах. Вони не здатні мінімізувати ту втрату, яку понесли ви, родини, яку понесла наша громада територіальна Коростенська, Житомирщина і вся держава. Тому що насправді йдуть життя працездатні, Сильні ті, хто повинен був ще будувати життя. Але я дуже сподіваюся, що світла пам'ять про них, про подвиг, сподвижництво задля держави, воно залишиться в пам'яті всіх. Я хочу привітати усіх з Днем Державного прапора, з Днем Незалежності і побажати усім міцного здоров'я і оптимізму на дуже складному і довгому шляху до перемоги.
Цього дня подяками народного депутата України були відзначені військові, які сьогодні несуть службу в Збройних силах України та стоять на захисті нашої держави. За вірність військовій присязі окремих захисників нагородили грамотами виконавчого комітету Коростенської міської ради. Також з нагоди тридцять третьої річниці незалежності України відзначили і соціальних партнерів Коростенської громади.